Рівно за 3 дні я створив свій бренд одягу. Знайшов постачальника, придумав логотип, зробив перші зразки і навіть встиг продати на OLX. І зараз я вам покажу, як це все було. Сьогодні перший день експерименту, і я одразу вирішив, що буду робити свій принт на кофті. Почав із найголовнішого — це логотипу. Я орієнтувався на бренди по типу Represent чи Essentials. Мені подобається їхній дизайн і мінімалізм. Назву я вигадав досить швидко. Просто взяв знайоме слово ЮНЕСКО, замінив першу букву на В, і так створилось ВНЕСКО. Я перепробував безліч варіантів, комбінував стилі, але зрештою залишився на цьому дизайні. Спереду буде логотип, ззаду маленький надпис Road of the Dream, а також на капюшон можна додати ще ось таку штуку. Щоб не витрачати годину на пошуки шрифтів, я звернувся до ChatGPT і отримав ось такий дуже приємний варіант шрифту. На другу половину дня я повністю створив зовнішню частину бренду. Далі пошук одягу, і тут почалося найважче. Я переглянув безліч варіантів, але майже скрізь були проблеми. То неправильні заміри, надто довгі кофти, то неприємний матеріал або зависока ціна. Хороші кофти потрібно чекати від 5 днів, а в мене всього 3, тому доставка — це поганий варіант.
Вже 16 година, і зараз я прийняв рішення піти на секонд-хенд. Адже там, якщо повезе, можна справді хорошу кофту з приємним матеріалом і за дуже хорошою ціною. Тому, думаю, для першого зразка підійде.
На секонд-хенді мені вдалося знайти справді хорошу кофту за дуже низькою ціною. Я одразу ж її виправ, адже на ній було багато незначних нюансів, зібрав катишки, і вона стала виглядати як нова. Наступний крок — це друк дизайну. У моєму місті є, на жаль, лише одна фірма з хорошим обладнанням, але вони працюють виключно з оптом від 100 штук. Для мене поки що це дуже багато. І я почав копати глибше, як взагалі працює технологія нанесення принта. Виявилось, що це не так все просто. Потрібен спеціальний принтер, який коштує декілька тисяч доларів, пічка та термопрес. Шукавши ще варіанти, я натрапив на хлопців у Львові, які мали все потрібне обладнання тільки для друку. Я з ними трохи поспілкувався, і вони погодились роздрукувати мій дизайн на спеціальній плівці. Можна сказати, вони фактично підготують для мене наклейки. Було ще дуже багато проблем з якістю моїх наклейок, але через годину я все виправив, і вони подали в друк.
Вже другий день, і зараз іду на пошту, адже мені дуже сильно повезло, що хлопці зі Львова відправили моє замовлення ще вчора ввечері. І сьогодні в 9 ранку я йду на пошту його забирати. Я вже забрав принти, як ви бачите, немарно я вчора працював над якістю, адже вона вийшла навіть дуже хорошою. Колір, все передалось дуже добре. Ці дві наклейки мені обійшлися в 300 гривень, плюс доставка 110 гривень. Тобто в сумі вони мені обійшлися 400 гривень, грубо говоря. Кофту цю я брав на секонд-хенді, вона мені вийшла в 320 гривень. Як ви бачите, я її так мінімально постирав, зібрав каточки, тому тепер вона виглядає дуже добре. Внеску саму назву я розміщу по центру кофти, отак вона виглядати буде. Я думаю, більш-менш нормально. Синій, такий темно-синій, плюс білий, гарно дивиться. Бірка на місці бірки і Road of the Dream я хочу розмістити ззаді. Отут вона буде писати. Думаю, вийде нормально. Зараз буду нести, щоб це все приклеїли. І вже в кінці відео ми взнаємо, скільки ж мені обійдеться вся ця кофта. Тобто, скільки мені обійдеться створити свій бренд З нуля, з кофтою, можна сказати, секонд-хенду.
Далі я одразу зателефонував у місцеву фірму, яка могла наклеїти ці принти на тканину, і домовився буквально прийти через одну годину.
Я вже пакував кофту, взяв з собою плівки і зараз йду на фірму. Надіюсь, вони зроблять все дуже добре і якомога швидше. Адже в мене в планах сьогодні ще зробити фото.
Коли я заніс принти, мені сказали, що можуть зробити все сьогодні до вечора або максимум завтра до ранку.
Вже 9 година вечора, і буквально 5 хвилин назад мені написали, що моя кофта готова. Але є одна проблема: вони закриваються через 10 хвилин, тому я зараз дуже швидко йду її забирати, адже в мене в планах сьогодні ще зробити фото. Я вже забрав кофту, ось так її розклав, і зараз буду починати робити фото на фотоапарат, щоб завтра зранку все опублікувати на OLX.
Я зробив декілька фотографій, і вони виглядали досить стильно, майже як у професійних брендів. Чесно кажучи, принт вийшов дуже хороший, навіть краще, ніж я очікував. Мені все сподобалось. Щоб наклеїти одну наклейку, я заплатив 200 гривень. На мою думку, це взагалі небагато для такого рівня роботи. Залишається тільки покращити кадри і відібрати найкраще на комп'ютері. На ранок третього дня я вже опублікував кофту на OLX. Чесно, кофта вийшла навіть дуже хороша. Вся собівартість склала 800 гривень. Як для першого експерименту це дуже дорого, адже я замовляв все в дуже малих об'ємах. Виставив я її за 900, це і так дуже дорого для початкового бренду. Можете поставити на паузу та переглянути точніше, які були витрати. І вже ближче до вечора мені прийшло перше замовлення. Людина написала, що мені дуже сподобався принт. У мене ще залишилися пакети від часів, коли я продавав речі з секонд-хенду, тому я акуратно упакував кофту і відправив.
На п'ятий день після експерименту, тобто сьогодні, на мій рахунок прийшли кошти. Клієнт отримав своє замовлення, і я заробив своїх перші 50 гривень. Так, це взагалі небагато, але саме головне, що тепер я знаю, що моя кофта справді подобається людям. Адже після першого замовлення я отримав ще три повідомлення з запитанням про бренд. Зараз я вже знайшов набагато кращі кофти. В них приємніший матеріал і дешевша ціна, тому друга частина буде зовсім скоро. До зустрічі!